Доброго дня! Сьогодні я вам розповім про використання програми FastStone Capture для створення власного відео. Ця програмка дуже зручна у використанні, якщо ми хочемо створити свій відеоурок, а саме з демонстрацією дій, які ми, які ми виконуємо на комп'ютері. Тобто вона буде записувати все, що ми робимо на екрані монітора, і таким чином ми можемо коментувати свої дії і створювати відеоурок. Вона не вимагає, ця програмка не вимагає встановлення на комп'ютер, достатньо просто скачати з інтернету архів цієї програми, скопіювати його собі десь на якийсь диск і просто з цієї папочки зробити ярлик цієї програмки собі на робочий стіл або на панель швидкого запуску. Дуже зручна у використанні, тобто розглянемо її особливості. Значить, я відкриваю програму FastStone Capture, і в мене на екрані, ось бачите, з'являється ось таке невеличке вікно. Взагалі, можливості цієї програми не обмежуються лише створенням відеозапису, але сьогодні ми з вами поговоримо саме про відеозапис. Значить, для того, щоб створити нам відеозапис, ми натискаємо кнопочку «Відеозапис» на вікні цієї програми. Після цього у нас відкривається ще одне віконце, в якому ми можемо задати параметри нашого відео, якщо натиснемо кнопочку «Опції». Ось в опціях ми вже будемо задавати параметри для відео, звуку і файлу, тобто остаточного файлу, який ми отримаємо після створення відеозапису. Що ж ми можемо задати для відео, які параметри? Найперший параметр – це частота кадрів. Я вибираю найбільшу частоту кадрів для того, щоб відео було найвищої якості. Тобто це ті кількість тих кадрів, які будуть змінюватися за одну секунду. Чим швидше вони будуть змінюватися, тим якість відео буде кращою. Далі, якість відео. Вибираємо, ви можете обрати гарну якість, найкращу якість і кращу якість. Тут уже ви можете поекспериментувати з цими трьома, е, з цими трьома параметрами і подивитися, який параметр для вас найбільш підходить, і використовувати його. Далі. Е, Параметр сжаття ми використовуємо лише в тому випадку, якщо ми хочемо зменшити обсяг того файлу, який ми отримаємо вже при виході, тобто остаточного файлу. Лише в цьому випадку використовуємо параметр сжаття. Запись курсора миші. Значить, якщо ми просто, якщо ми хочемо демонструвати ті дії, які ми виконуємо на, на екрані, то цей параметр обов'язково потрібно ввімкнути, для того, щоб ми бачили курсор миші, за допомогою нього проводили демонстрацію. Да? Далі, підсвітка курсора миші. Значить, це не обов'язковий параметр, але для того, щоб курсор миші більш видно було на екрані, то можна, можна його використовувати. Якщо ви зараз подивитеся уважно, то у мене зараз курсор миші підсвічений жовтим кольором. Да? Навколо курсора є такий жовтий кружечок. Це саме і є підсвітка курсора миші. Далі, підсвітка щелчков миші. Підсвітка щелчков миші – це параметр, який обирається лише в тому випадку, коли ви хочете зробити акцент в тих етапах, де ви натискаєте курсор миші. Тобто, якщо ви, ти, якщо ви натискаєте курсор миші, то він підсвічується такими, от у мене зараз обрано звізда, да, то у мене буде підсвічений червоними такими кружечками, да, які розходяться, якщо я буду натискати курсор миші. Тобто це вже залежить від того, як ви бачите свої відеозаписи, на чому саме ви хочете зробити акцент у своєму відео. Далі, наступна вкладочка «Звук». Обов'язково ми обираємо параметри «Запис звука» для того, щоб ми могли чути, да, якщо ми коментуємо своє відео, то цей параметр у нас є обов'язковим. Параметр стерео не є обов'язковим. Цей параметр лише надає, ну, такі стереотичні, як в стереозаписах, ефекти, да, які, ну, на мою думку, у навчальному відео вони не потрібні. Запись щелчков миші. Значить, якщо ви обираєте параметри запись щелчков миші, то ви тут же можете обрати гучність або громкость ваших щелчков. Да? Ви можете обрати параметри від десяти до ста. Чим більші параметри, чим, тим гучність ваших щелчков миші буде більшою. Ну, для чого обирати цей параметр? Також для того, щоб привернути увагу е, того, хто переглядає ваше відео, на якісь конкретні елементи. Тобто, якщо ви, наприклад, перемикаєтесь між якимись вкладочками, на це ви хочете зробити акцент, щоб саме на це звертав увагу е, той, хто буде дивитися ваш відеозапис, то зрозуміло, що цей параметр потрібно використовувати. Ну, я його зараз не буду використовувати. Далі, клавіші. На вкладці клавіші у нас відображається лише одна клавіша еф одинадцять.
Ця клавіша використовується в нашому відео, в нашій програмці лише для того, щоб зупинити запис відео. Тобто для того, щоб зупинити запис, вам достатньо лише натиснути клавішу еф одинадцять. І остання цікава вкладка – це файли виводу. Значить, на цій вкладочці ви можете задати параметри для назви свого файла. Ось вони задаються в цьому віконечку, шаблон імені файла. Значить, якщо ми відкриємо цей списочок, то ми побачимо, що ми можемо задати назву файла, яка буде складатися з таких частин. Сама назва, ось слово відео, ми його можемо замінити на будь-яке своє слово, да, як ми хочемо назвати свій відеозапис. Далі, у назві файла буде відображатися рік нашого запису, місяць, день, час, хвилини і секунди нашого відеозапису. Другий варіант. Якщо ми обираємо другий варіант, відео і такі решіточки, да, то в нас буде лише відображатися назва нашого файла, да, і буде відображатися номер. Ось, начати нумерацію з, ви можете обрати, з якого номера почати нумерацію вашого відео. І якщо ми обираємо третій варіант, то в нас буде назва нашого файлу буде відео, далі буде вказаний рік, місяць, день створення відео і номер вашого відео. Ну, тобто досить зручно, якщо ви створюєте, наприклад, за день декілька відео, да, або за місяць декілька відео, то у вас зразу відображається, відображається, в якому місяці ви створили дане відео і який його номер, навіть яко, якого дня і якого року. Ну, це досить зручно для того, щоб потім розмі... зберігати ці відео на комп'ютері і в них просто не заблудитися. Далі. Е, Є також ще у нас параметри, що робити програмі після того, як вона зберегла ваш файл. Ми можемо вказати, що відкрити папку з файлом. Далі можемо вибрати варіант «Воспроизвести відео», тобто буде відповідне е, відобража... програватися ваше відео. І вибрати варіант «Показати окно, відправити по почті». В цьому, якщо ви обираєте останній варіант, то у вас відкриється вікно, в якому ви можете відправити ваше відео по емейлу. Ну, я від... обираю просто «Відкрити папку з файлом». Після того, як ми вказали з вами всі параметри для нашого відео, ми натискаємо кнопочку ОК.
Далі ми повертаємося знову до початкового цього вікна, з якого ми з вами починали. В цьому вікні ми ще повинні з вами задати область нашого запису. Значить, ну, область запису я зараз продемонструю, наприклад, на прикладі презентації. Ну, от якщо у нас відкрита презентація, да, то як у нас буде змінюватися область запису? Значить, якщо ми обираємо окно об'єкт, да, натискаємо запись, то, подивіться, ми можемо обрати ту частину вікна. Ось бачите, я рухаю мишкою, і в мене певна частина вікна е, обмежується червоною лінією. Тобто я можу обрати ту частину вікна, де у мене буде здійснюватися відеозапис. Тобто, якщо я хочу просто розказати про панель інструментів якоїсь програми, то я можу обрати лише цю панель інструментів. Якщо я хочу просто продемонструвати слайди презентації, то я можу обрати поле для презентації. Якщо ми обираємо наступний варіант прямоугольна область, то подивіться, що відбувається. відбувається. Натискаю запис, і тут я вже можу обрати ту частину екрану, яку я хочу записати. Ну, наприклад, якщо ми хочемо записати демонстрацію нашої презентації, да, то я вибираю наш слайд, ось бачите, він обмежився червоною лінією, і натискаю запис. Ось подивимося, що буде відбуватися. Я буду просто змінювати слайди, а потім ми побачимо, який файл в результаті ми отримаємо. Натискаємо запис. Так, зберігаємо наш файл на робочий стіл, я виберу, да? Сохранить. Так, потім ми переглянемо, що у нас вийшло. Далі, якщо ми обираємо екран, весь е, варіант, весь екран без панелі задач, то в нас, відповідно, натискаю запис. Ви бачите, зараз екран обмежений червоною лінією без панелі задач. Тобто відбувається запис лише такої частини екрану. І останній варіант, якщо ми оберемо весь екран, то відповідно у нас буде при записі демонструватися весь екран нашого комп'ютера. Ну, тут ви вже можете обрати із всіх варіантів той варіант, який вам найбільш подобається, да, для вашого відео. Значить, а зараз ось переглянемо той відеозапис, який ми з вами створили. Ось він. Подивіться, дивіться уважно. У мене як сформувалася назва цього відео, про що ми з вами говорили. Відео, бачите, є рік, є місяць, є дата і номер відео. Тобто я обрала такий шаблон, і за таким шаблоном ось у мене створилася назва цього відеофайлу. Ну, відкриємо його і подивимося, що у нас вийшло. Тобто ви зараз бачите, що в результаті у нас утворилося відео, в якому просто йде демонстрація презентації, як відеозапис. Ну, якщо вам потрібно саме такий, таке відео, то, будь ласка, за допомогою цієї програми це досить зручно зробити. Отже, сьогодні ми з вами розглянули, як за допомогою такої простої у використанні програми FastStone Capture можна створити власний відеоурок. І потім цей відеоурок можна розміщати на своєму блозі, у своїх курсах, або просто давати дітям на уроці для розгляду і так далі. Тобто для вчителя це досить зручний інструмент. Де можна взяти цю програмку? В кінці відео я дам адресу свого блогу, в якому я в одній статті вже описувала роботу, описувала цю програму, і в цій статті ви можете знайти силочку на архів, на скачування архіву цієї програми, скачати його собі на комп'ютер і використовувати. Отже, бажаю вам всім натхнення, творчих успіхів. До нових зустрічей!